Анна Ткаченко разом із своєю старшою донькою та її однокласниками вирішили відвідати сімейний квест. Каже, хоче, аби діти відпочили.
Та послідовно виконати.
Час такий час, що у дітей дуже мало якісь таких можливостей розваг, трошки з'являється більше, і дітям вдома скучно, нудно, і це така можливість різноманітності поспілкуватися з іншими дітьми і дати можливість своїм дітям щось відчути, побачити нове.
У кожної команди свій порядок виконання завдань. Якщо ви не виконали попереднє завдання, наступне ви виконувати не можете. Всі мають бути виконані в тому порядку, в якому вони у вас записані. На станції є людина з рожевим
Сьогодні вони в команді сірих і вже вирушили на першу локацію, де потрібно за допомогою музичних інструментів заспівати разом пісню. Далі відгадували слова за допомогою пантоміми та намагалися спільними зусиллями намалювати квітку.
Для мене це пальчик щелкнуть, але таким способом я ще ніколи не малювала.
Рік у Черкасах проживає сім'я Алаликіних.
Я черкащанка, але взагалі ми мешкали в Нікополі до початку війни, але вимушені були переїхати знов сюди.
Вирішили взяти участь, аби їхній син Павло розвивав навички спілкування, говорить його тато В'ячеслав.
У нас дитина теж вимагає спілкування, тобто дуже не вистачає, у нього проблеми з комунікацією, і я вважаю, що це йому буде, ну, дуже, це дуже допоможе йому.
Сім'я Лаликіних потрапила до команди синіх та готується виконувати перше завдання. Переносять предмети від однієї посудини до іншої. Головна умова – не впустити на землю. Загалом на родини чекало 7 різних локацій, розповіла координаторка проєкту Олена Діденко.
Чому квест? Тому що це активність, це спорт, це музикування. А чому сімейний? Тому що це цінність, яку треба підтримувати на сьогодні. У нас тут сьогодні буде 25 дітей, які будуть приймати участь разом спільно з батьками.
Головна мета, каже пані Олена, допомогти дітям знайти друзів.
На жаль, ось війна і ковід попередньо, вони негативно вплинули на спілкування дітей між собою, на пошук друзів. Багато хто втратив ці соціально важливі зв'язки.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.